Пока не надо, ну, пока не начинаешь, чтобы...
Ну да. Они смонтируют.
Да.
Через 30 минут с министром обороны переговорю, вам перезвоню.
Хорошо, если, а скажите, пожалуйста, у вас есть список, на которых мы планировали поменять, который был оговорен?
Владимир Василий Львович, я вам еще раз повторяю, вы очень плохо владеете ситуацией.
А кто хорошо владеет ситуацией? Медведчук?
Я вам сказала.
Виктор Медведчук? Виктор Медведчук хорошо владеет ситуацией? Но это вообще,
Можете Виктору Медведчуку, можете перезвонить Рубану, то есть без проблем.
я прошу прощения, это вообще не представитель украинского общества, давайте говорить откровенно.
Вы услышали меня? Представитель не представитель, но он хотя бы владеет ситуацией.
Ну какой ситуации?
Рубан это тоже не представитель украинского общества?
Я не знаю, вы знаете, я прекрасно знаком с Владимиром Владимировичем. У нас хорошие с ним сложились отношения, но у него
Ну, так я же вам не говорю, что меняйте через него, вы меня не слышите.
А зачем я буду менять через...
Я вам просто рекомендую перезвонить.
А я прошу прощения, а зачем я буду менять через него, если я самостоятельная единица, которая...
Так я вам не еще, вы меня неправильно понимаете, я вам не говорю, что меняйте через него. Я вам звоню, говорю о том, чтобы вы перезвонили и просто овладели ситуацией.
Да какая ситуация? У нас договорено было 13 на 13 человек. Где Фураев, Комиссарчук, Михайлюк, Петришин, Васильков, Бритоусов, Карпа, Климюк, Цымбалюк, Колодий, Дудченко, Хотенов и Скачко должны были поменять.
Я знаю прекрасно об этом.
Добрый, я очень буду ждать. С нетерпением.
І що?
Издевка сплошная. Ситуация вопиющая. Ну, как вы знаете, Дарья Васильевна Морозова, это та женщина, которая занимается обменом, ну, она сегодня омбудсмен ДНР, так называемый ДНР. Ну, на сегодняшний день она почему-то считает, что вхопила ЦАПа за бороду. Ну, как бы так называемо. Вот она, вы видели, вы слыхали, только что отвечала, ну, просто она заявила, что Медведчук лучше ориентируется в пространстве, потому что Медведчук представляет украинскую территорию. Я не понимаю вообще, как президент страны может дать полномочия человеку, который является кумом Путина. Вообще, это же унижение врага нашего Отечества, которое на сегодняшний день Делает все вопреки ну, нормам морали. И вот представьте себе, на сегодняшний день была проведена огромнейшая работа, эта работа велась более 3 месяцев относительно вот этого списка людей, которые в последний момент тут действительно появилась там представитель Донбасса Скачко. Ну, я понимаю, что просто у них так урвався терпець. И они тоже присоединились, потому что они хотели вырвать своего товарища. Но это нормальное явление. Причем они сегодня очень много помогли. Це дійсно товариші свого товариша, це дійсно бойові друзі. І вони дійсно намагалися всіляко допомогти зміняти. Так от, на сьогоднішній день у нас сьогодні, по-перше, мене сьогодні, вчора з вечора кинула Служба безпеки України. Вона сказала, що Мотузенко, ну от ви чули, Мотузенко буде звільнений. І сьогодні, і тому ми виїхали сюди для того, щоб взяти оцих 13 чоловік і міняти на 13 чоловік, в тому числі і Скачко. Сьогодні Служба безпеки України, як завжди, не допрацювала. Завжди у них, ви знаєте, мені дуже подобається, вони не можуть нарадуватися. У них нарада за нарадою. Про що вони домовляються, я взагалі не розумію. Але роботу роблять зовсім інші люди. Явно не Служба безпеки України. Вони не допрацьовують. Так от, саме цікаво, що Фураєв, Комісарчук – це наші артилеристи. Майор Фураєв – це командир дивізіону. Михайлюк, Петришин, Васильков, Бритоусов, Карпа, Клим'юк, Цимбалюк, Колодій, Дудченко, Хатьонов і Скачко повинні були сьогодні, згідно домовленості, бути поміняні на Білівітню, Журавльова, Трощенка, Коновалова, Білоусова, Дубченка, Ласкано, Лупацій, Стрельцова, Певтієва, Терьохіна, Кондаленка і Мотузенка. Мотузенка, як ви бачите, вже нам не дали сьогодні, сказали, що буде з понеділка. Обурення Дар'ї Морозової цілком заслужено, дійсно, 13 на 13 чи 12 на 12. І в той же час ми не можемо відмовитися від жодного своєї людини, бо вона нам близька. Ви розумієте, недопрацювання СБУ веде, ну, халатне відношення до своєї роботи, веде до того, що у нас одна людина повинна залишитися на той території. Це якби все було вірно. Ну, в той же час ви бачите, що та сторона взагалі не хоче займатися обміном, посилає мене, щоб я звернувся до Рубана Володимира Володимировича, якого я, до речі, дуже поважаю і в чудових з ним стосунках, і до Медведчука, з якого я зовсім не поважаю, як до людини, можливо, він розумна людина, я без сумніву, але це не та особистість, яку треба прислухуватися, до якої думки, якої прислухуватися. І тому я вважаю, що ну, якийсь іде зговір проти рідної України за допомогою того самого Медведчука, тої самої, ну, а про Дашу і про отой колектив там не тільки зговір, а ще й Війна.
Ага. А скажіть, хто ці люди, от, які мають нам віддати?
Фураєв – це майор, командир дивізіону артилерійського.
Ви говорили, що його там...
Він приречений сьогодні на або довічне ув'язнення, або навіть до розстрілу. Бо головнокомандуючий, ну і його генерали давали йому вказівки стріляти в ту сторону, а тепер, коли він попав в полон, він віддувається за всіх нас. Ну, він виконував ті задачі, які йому ставили перед ним. Його кинули, це 10 місяців перебування там. Комісарчук також це член його команди. Михайлюк, це хлопчина Олександр, Петришин, Васильков, Бритоусов, Карпа. Ну, ви бачите, це наші всі хлопці, які захищали державу, а на сьогоднішній день ця держава їх просто кинула. Ви уявляєте, ось перед нами, ну, не повертайте туди, ось перед нами стоїть хлопчина, який сьогодні виконує завдання по захисту кордонів нашої, ну, тимчасових кордонів. І от уявляєте, його якщо захоплять, то він стане непотрібний нашій державі. От саме страшне, що. І держава на нього махне рукою і довірить вимінювати оцього хлопчину, на нього не наводити не треба. Пану Медведчуку, куму Путіна. Ви уявляєте, який цинізм? Оце саме проходить у нас сьогодні в державі. Будь ласка.
Зрозуміло. І оці люди, на яких ви міняєте, от у вас список, да, які по суду сьогодні були звільнені.
Так. Це люди, які мають певне кримінальне минуле, але в той же час вони при захопленні Маріуполя зривали знамена наші українські і ну, там, вчиняли безчинства. І таким чином їх причислили до ліка святих, до сепаратистів, ну, не святих, я в дужках, сепаратистів. А так як вони мають кримінальне минуле, ну, кримінальне діяння, але в той же час вони були до сепаратистського руху приречені, то та сторона попросила їх виміняти. І заради того, щоб визволити, врешті-решт, хоч хтось же повинен визволяти наших хлопців, для того, щоб ви не заради цієї команди, бандою, не хочеться ображати людей, але саме, мабуть, таке доцільна назва. Не для того, щоб визволити цю банду, а для того, щоб визволити наших хлопців, бо це було однією з умови. То якраз на це ми і пішли, і зробили оцей весь процес, і зробили таким чином для того, щоб зміняти. Але ви бачите, обмін. Саме цікаве інше, що і те суспільство, ДНР, ЛНР, і українське суспільство абсолютно однакові. Ми вчилися в одних і тих же школах. Ми ходили в ті ж самі дитячі садочки. Ми читали книжки, а то й не читали, абсолютно однакові. І там нрави.
О міра нрави, да? І там нрави, і отут. Абсолютно однакові. Там кількість негідників рівняється цій кількості негідників. Там кількість порядних людей рівняється кількості людей, які порядні в цьому суспільстві. Це одне суспільство, але там вони легше були підтверджені російської пропаганди, а тут українська пропаганда. А правда, вона завжди посередині.
Зрозуміло. А Василь прізвище Ковальчук ви.
Ковальчук, правозахисник, який займається обміном військовополонених.
Угу.
Колонії. Він їх, звичайно, так. Все, стоим здесь. Куда они, блядь, помчали? Куда?
З них просить Дар'я Морозова. Можна підійдіть, бо
Глянь, там что-то отсечено в телеком.
Потому что он там начальник у меня там.
Оно мне надо, я поехал себе, развернулся, поехал домой. Да и мать вашу так. Я сделал уже свою работу. А там уже, ну, и коль вы такие неблагодарны, это же ваше право. 1+1 здесь, да. Я согласен совершенно. Разрешите дать трубку старшему? Я старший по освобождению, а по обмену старший это человек. Я по освобождению. Даю трубку, даю трубку. У вас нету. Но если бы они были, значит, я бы спокойно их увидел и за мной следом пришел, зашел бы микроавтобус с 12 человеками. Это же так просто. Алло. Бросила трубку.
То все брехня.